Соняшник. Вітаю вас, мої маленькі любі друзі. Сьогодні пропоную вам за допомогою загадки знати, про що буде мова. Квітка ця на сонце схожа, на вона гожа, жовті пелістки має. Їх до сонця повертає соняшник. І ось про цю квітку буде сьогодні мова. Тож сідайте зручненько, слухайте і дивіться уважненько. Буде цікавенько. Символом відданості. Та вірності є соняшник. Це шанована в народі квітка. По народному повірю соняшник має захисні властивості. Його прийнято саджати на вулиці біля будинку. Також сонях клали під подушку коли хотіли побачити вищий сон. Назва пов'язана з особливостю квітів повертатися до сонця. Ця рослина схожа на сонечко, блакитне небо та поля, засіяні соняшником, це наша Україна. Соняшника виготовляють олію, яка багата на вітаміни. А бджолам дуже досмаку ця квітка. Давайте, друзі, розглянемо цю квітку. Соняшника довге стебло зеленого кольору, на якому розміщена квітка жовтого кольору. Посередині квітки знаходиться насіннячко чорного кольору. На стеблі ми бачимо листочки овальної форми з гострим кінчиком. І зараз, малята, я вам покажу, як можна зробити соняшник з пластиліну. А що нам потрібно для роботи, щоб виконати таку чудову квіточку? Нам потрібно пластилін кольору жовтого, помаранчевого, зеленого, коричнього, стеки, дощечка, аркуш картону. Кольор на ваш вим. Насіннячка соняха, вологі серветки та ваш гар. Ну що, дітки, перед початком роботи роз'ємнемо наші пальчики. Сонечко сяє, пташка літає, дощик весняний. Поля поливає, діти гуляють, квіти зростають, дерева в садочку вітер гойдає, гляну навколо, все це люблю, квітучу та сильну країну мою. Друзі, ну що, починаємо працювати? Із жовтого шматка пластиліну я його поділила на 5 частин. Помаранчевий поділила на 5 частин, зелений шматочок і коричневий шматочок. Починаємо працювати з коричнього. З нього ми маємо зробити круг. Розминаємо добре пальчиками. Ось так притискаємо добре. Так. Ось там. Бачите, що у нас було коло. Це у нас буде серединка нашого соняшника. Ось так, дивіться, малята. Так, по колу ми його крутимо в пальчиках. І отримуємо коло. Ось так. Ось так. Ось. Бачите? Ось. Так. Ось. Так. І ось. Так. Спочатку малята ми тільки переміряємо, потім ми будемо вже притискати сильніше. Потім ось у нас наше смачненьке, поживне насіннячко Соняха. Ми за допомогою нього зробимо зараз серединку, починаючи зверху, ось так будемо викладати. Ось так. Вибираємо насіннячко крупне, дрібненьке нам не підійде. І ось так з нього викладаємо серединку нашого соняха. Ось так. Ось так. І ось малята ми майже вже виклали нашу серединку. Відклали в сторінку, ось наша серединка. Така. Так. Потім беремо наші кольорові пластилін. Будемо з нього викладати пелюсточки. Дивіться, малята. теж так будемо припльоснувати. Але один кінчик у нас буде гострий, а інший ні. Спочатку ми викладаємо помаранчевий так. так. Починаючи зверху. Ой. Сильно малята, пам'ятаємо, що сильно поки що ми не притискаємо. Слідуча пелюсточка. Тут ми прикладаємо і проміжок між ними лишаємо. Так, ще одна пелюсточка у нас. Пам'ятаємо, що жовтого кольору у нас 5 І помаранчевого у нас теж 5 Так, притискаємо легенько, не сильно поки що. Ще одна. Так, ось так. І ось ще одна пелюсточка. Теж кінчик в неї гостренький. Так, ось приклали. І між ними ми зараз робимо такі самі, тільки жовтого кольору, пелюсточки. Ось малята. Дивіться, яка краса у нас з вами. Так, ось так, поки ми поки викладаємо малята, пам'ятаємо, да? Ще сильно ми не притискаємо. Ми Зараз все з вами зліпимо, викладемо. Остання пелюсточка. Ось, бачите малята? Ось. А тепер ми можемо трішечки, ми їх не притискали, можемо підправити. Ось так. Ось. Для цього ми їх і не притискали сильно, щоб ми могли підправити. Ось, бачите? Ми їх трішечки отак підправимо. Ось. Бачите? Так. А тепер з цього зеленого пластиліну. Ми його ділимо на три частини. Це у нас буде стебло нашого соняшника і два листочка. Ось так. Робимо спочатку стебло. Ось дивіться, як ми зараз будемо з вами робити. Ось так. Пальчиками, починаючи з лівої сторони і качаємо на праву сторону. Знову у нас отримуємо майже однакової товщини з усіх сторон. Ось так. І починаємо зліва і прокочуємо направо. Ось так, дивіться. Так, можемо ще трішечки розкатати. Так, тепер прикладаємо. Ось так, ось сюди прикладаємо стебельце. Так, Ще малята. Бачимо, що ми можемо ще його розкатати. Так. Є. Ну, мені здається, вже досить. Так, прикладаємо ось так. Легенько поки що ми приміряємо. Так, а тепер з тих маленьких ми робимо з вами що малята? Листочки. У Соняха листочки ось такі. Великі. Загадаємо один листочок. Так, і ще один листочок. Теж пам'ятаємо, що одна кінчик у нас гостренький. Так, дивіться, ось так. Ось. А тепер малята добре з вами роздивилися, все у нас гарно. І тепер ми можемо пальчиком сильніше притиснути, щоб воно трималось у нас. Ось так. Ось. І пелюсточки можемо притиснути. Ось так. Ось, бачите. Так. І серединку можемо приплюснути трішечки. Ось, дивіться. Ось так. Сильніше можна обома ручками. Пальчики наші працюють. Так. Бачите, який у нас гарний вийшов соня. Який тягнеться. До сонечка. Ось малята, дивіться, яка краса в нас вийшла. Малята, я знаю, що у вас вийде ще краще. Я буду з нетерпінням чекати ваших робіт. До побачення, мої дорогенькі. Дякую за увагу. До нових зустрічей.